Всім вам привіт. Ну і коротше, зараз я не сонний, адекватний, виспався відносно. Он кошеня прибігло на стіл до мене. Так, коротше, там прохали зробити відос. Найшов я її на Джамарсу. Ну, кажу одразу, я її не рекомендую качати нікому, тому що рано чи пізно ви отримаєте скілу. Її дають там, не пам'ятаю коли, але дають повністю безкоштовно. І ну, все-таки це лего, і ну, мені її достатньо. Да до того ж оця, якщо я пам'ятаю правильно, то оця Джама... Джамарса, вона видавалась тим, хто зробив собі три твінка та прокачав їх. Тобто це треба, ну як її отримати, зараз. Нагороди, реферальна, отут от реферальна програма, але бачите, тут от, тобто вам треба прокачати етіх, щоб ваші реферали. Коротше, я їх пороздарював, оці три, оці. А бачите, оскільки вони не, не заходять, і вони ні хрена не грають, і цей навіть уже вони от отказались від рефералів, цей ще ось десять тижнів. А це я вже зробив їх, щоб отримати оцю Джамар, Джамарсу. Ну і коротше, гляньте, я, ну, у мене десь логіни, паролі є, але, ну, чесно, я, ну, воно не варте, як про мене, того. От такі діла. Значить, що, вертаємося ми до нашої Джамал, Джамарси, чи як її там правильно. І дивимось її, а потім ще раз будемо дивитися скіл. Давайте подивимось по статам. Вона у нас від атаки один єдиний варіант атакуючий. А один.
По статам здоров'я у неї класно. Захист, ну, як для епіка, непоганий. Атака для А один нам потрібна. Вона доволі таки швидка, а тут далі по стандарту. По навичкам. Аура, кстати, непогана. Захист союзників у всіх битвах на двадцять відсотків. Ну, зовсім непогана. Аура. Зсув фаз. Щоразу, коли союзник використовує активну навичку, має двадцять відсотків шанс скоротити її перезаряджання на один хід. Але тут же ж знову ж таки хрень. Щоразу. Тобто ка де три. І навіть якщо ми з вами вкинемо сюди три книжки, ка де буде один. Але я, ну, перевіряти я не перевіряв. Кстати, якщо хочете повний по ній огляд з талантами, шість зірок і вся ця хрень, то це буде коштувати десять доларів. Посилання на мою картку в закріпленому повідомленні під кожним відео. Також буду дуже вдячний за поміч, так сказати, на розвиток каналу, тому що YouTube зараз приносить від п'яти до десяти доларів у місяць. Я, наскільки правильно розумію, то вона тільки одному союзнику використає цю пасивку. Ну, ауру, чи пасивку, в смислі. Бо дивіться, щоразу, але ка де, то тут, аби тут взагалі не було ка де, просто ноль, не один, а ноль, не було нічого. То тоді, да, щоразу, кожний раз би вона б там би, а так, це хрень повна. Дальше йдемо. Місячна хода. ка де коняче аж сім. Оживляє усіх мертвих союзників із запасом здоров'я тридцять відсотків та заповнює їхню шкалу ходу на тридцять відсотків. Але усіх. Усіх. І в ітогі з допомогою двох книжок будемо мати ка де п'ять. Але, ще раз кажу, тридцять відсотків здоров'я і тридцять шкала ходу. Їдемо далі. Яскравий місяць. Тут у нас чотири ка де. Лікує союзника на тридцять відсотків його максимального здоров'я та заповнює його шкалу ходу на тридцять відсотків. Ну, тридцять Розумієте, було б непогано, аби вона е, лікувала від свого здоров'я. Тобто тут у неї ось база охрененна, як для епіка. Можна роздуть. І від того вона, якщо б від свого здоров'я, то було б зашибісь. А тридцять від його здоров'я, ну таке собі. Якщо ця навичка застосовується до Кронема, Кронем — це той хрен, якому взагалі треба оцих всіх твінків трьох докачати, по-моєму, до шістдесятого левела. Ну, щось таке. Чи до, до п'ятдесятого, по-моєму. Коротше, я цим не заморачувався. Він миттєво активує навичку Утіха Берсерка. Ну, у мене його нема. В кого є, я вам лише співчуваю. Ну, ну ви справжній задрот тоді. В кого є цей Кронем. І тут у нас що? Апається лікування і КД до трьох. В принципі, непогано, але ж знову ж таки я сказав. І А один, дотик ночі, атакує одного ворога. п'ятдесят відсотків шанс накласти сон на один хід з книжками. Апається ще шкода. Якщо у складі Кронем є, а сон було відбито або заблоковано, натомість накладає зменшення швидкості тридцять відсотків на два ходи. Штраф не можна заблокувати. Ну, ми подивилися, що, в принципі, лікування у неї таке собі. Тут, звісно, вона оживляє усіх, але КД п'ять і на тридцять відсотків їм усе дає. Ну, як я кажу, якщо вона вам випала, її, кстати, ну, почнемо з того, дивіться, не можна призвати з уламків. Це аби ви її ви-, витягли з камня, з уламка, тобто, ну, я б ще хрен з ним би згоден би з вами був, що може її варто прокачати. А так, ну, давайте дивитися нашу з вами скілу. По здоров'ю у нас майже одинаково. Захист у нас на ній, на цій скілі значно більший. Швидкість гірша. Ну і тут також все більш-менш стандартно, але критична шкода у нас на максимум. І далі йдемо дивитися. Життя без меж, пасивка, лікує всю команду на десять відсотків, знову ж таки, від їхнього максимального здоров'я перед кожним ходом. Але перед кожним. Тобто у тої три і на тридцять, ну там ще ап трішки, і то там невелико виходить. Також накладає збільшення швидкості тридцять відсотків на довільного союзника на два ходи.
Тут, бачите, тут нема ка де, нема. Тобто тут вона буде лікувати кожний хід. Не знаю, як вам, ну мені цей варіант непоганий. Далі йдемо. Ритуал Фенікса. ка де шість і з книжками ка де чотири. Там п'ять. Але тут оживляє союзника із запасом здоров'я п'ятдесят відсотків та накладає на нього щит союзників ручки п'ятдесят відсотків на два ходи. Да, вона не оживляє всіх, але, ну, по-перше, вона сама її можна зробити доволі товстою, і ручки допоможуть союзнику не здохнути. Хрен його зна, рішайте саме. Атакує це змах крил. У нас тут ка де чотири, але з книжками буде ка де три. І от дивіться, атакує усіх ворогів двічі. Кожний удар має двадцять, а з книжками тридцять п'ять. Хреновий шанс малий. Накласти оглушення на один хід. І апається шкода. Ну, раз в три ходи з книжками. Ну, б'є вона, кстати, доволі буває, смотря як одягти. Отак, ну, непогано б'є, але, але все ж таки оглушення у нас на один хід, та й те мать би його за ногу з таким шансом, що в гробу б його я бачив. І тут у нас стрімкість птаха. Атакує одного ворога. Знову ж таки малий шанс. сорок відсотків з книжками апається шкода. Накласти зменшення швидкості тридцять відсотків на два ходи. тридцять відсотків шанс, а з книжками п'ятдесят відсотків, скоротити шкалу ходу цілі на п'ятнадцять відсотків. Не знаю, як ви, а я, ну, не знаю, ще раз кажу. Не хочу я вам нічого поганого казати про ту вашу Джамасу чи Джамасу. Ніяк не запам'ятаю, як її там звати. Так, ось вона. Джамарса. Ну, це, кстати, попрохали мені і написали, щоб я зробив огляд. Ну, от не знаю, як вам. Ну, зрозуміло, що золоті книжки, от їх тут, ну, скіли теж не одна. Їх важче фармити, ніж фіолетові. Це й дурню понятно, і якщо ви граєте в цю гру, то ви це знаєте. Але Ну, хрен його знає, я ж кажу, аби вона падала, повторюся, з камня, тобто ви там, будучи новачком, вам до скіли, я не помню, коли вона там, бляха, дається, вона, брехать не буду, чи через шість місяців заходу дається, а може й через рік. Ну, чесно, я не пам'ятаю. Але, по-перше, скіла може випасти з уламка. Ну, золотого або синього. Вона падає. А на цю треба задротить так, що просто звіздець. Я не знаю, дорогі мої. Ну, я і, я ж кажу, у мене скіла була, коли ввели оцю хрень з, з цим рефералками, я маю в виду, з отриманням героїв. Може, я тоді, будучи новачком, якби я, я тоді жорстко зовсім задротив. Ну, блін, ну, я не знаю. Може б я і тоді і захотів би, бо до скіли було б там рік. Але, ну, а давайте ще глянемо, хто у нас іще є тут ресатель. Ну, тут, ну, вона ЛГБТшна, і воно не ресатель, а воскрешення кида. Тешада. Оживляє союзника із запасом здоров'я сорок відсотків та заповнює його шкалу ходу на сорок відсотків. Потім лікує всіх союзників на п'ятнадцять відсотків від їхнього максимального здоров'я. ка де три. Пада з уламків. Ну, я вам просто, ви, ви поняли, за що я вам хочу сказати і показати. Тобто, ну не знаю, от Тешаду ви витягнули. Кстати, не знаю, треба буде нормальний відос на рідній мові зробити на неї. Вона героїня непогана. Так. Ну, я от этих, хто тут повиходив, я їх не знаю. Я, чесно, не дивився. Ну, я вам просто от показав, що ті, що в мене є, к тому же, ну, хто-хто. А в мене, ну, Тешада є, вона епік, його вообще, ну, епіка значно легше дістати. Ну, тут от якісь тори, я не знаю, ну, у мене таких нема. Причому тут оцей Локі тут вообще у кожного першого є, я бачу, оцей.
Кстати, непоганий падлюка герой, але в мене його немає. А його можна дістати з камню? Можна, як не странно. Ну, коротше, народ, ви бачите, я от, в принципі, все розказав про цій Джамарсі. Діло ваше, ну, давайте, от як би я її одягнув. Ну, де моя Джамарса, вона там у мене, наскільки я пам'ятаю, п'ятдесят. От, кстати, Тешада в мене доволі непогано одягнена. Ну, ось, треба буде зробити на ній нормальне, може, відео, може не робить. Пишіть. І от наша з вами Джамарса. А, і, кстати, Джамарса ця, вона, якщо ми відкриємо посилення героїв, ось Джамарса, вона апається от этой от дурой. Ну, в принципі, без неї, як то кажуть, діти будуть. Оце я її був апнув. Не знаю нафіга, ну от з дуру апнув. От така от хрінь. Ну, давайте дивитися нашу Джамарсу. Так, так, так. Так. Надо, блін, скільки героїв до ума довести. Ну, і ви, я ж, як я вам вже казав, хочете заказати повний огляд на героя, ем, але без книжок. Книжок у мене немає лишніх. Тобто таланти, шість зірок, тести в бойових умовах, то це десять доларів на мою карту. І пишете, якого героя. Е, ну, з, днів за десять. Не, це не мгновенно. Я, буде тренування очередна, і я буду качати вам її. Але, як я вам сказав, без героя. Без книжок. От я її так одягнув. Ну, в принципі, я не точив, це так, ну, скажімо, щоб срать не хотілося. По великому розкладі її можна взагалі роздягнути. Ну, і кинуть на склад. Так от я її одягнув. Качати, як я вже сказав, її я не збираюся. Ну, така от фігня. Ну, по поводу в мене тут ще дар є якийсь. Я б дав би їй залізна воля, щоб вона менше завда за то. Ну, їй, їй треба передусім, щоб вона жила, вона ресатель. Ну, тобто, якщо її коли-небудь качну, то есть от дар у неї є вже.
Їй треба жити. Тобто робимо її потовще. Так, і що я. Ага, і по талантам. У нас по навичкам тут ось, ну, дебафи. Тут ось лікування. Ну, лікування нам головніше, чим дебафи. Але, ой, закрив, але то фігня. Не будемо гадати, і тут зовсім схожі таланти на скілу. Ну, такі, як у скіли є. Я про це, бо в неї також є дебаф і є лікування. Ну, так, оце я маю в виду. Те, що вона один раз, оце от пасивка її. Давайте подивимось, які б я їй поставив би таланти, але тут два варіанти. Або отакі, ну, от варіанти. Отакий. Можна так. Можна. Або підтримку. Підтримки, ну, замість атаки, підтримку беремо. Через здоров'я, через лікування. Отак от. Ви поняли? Отак от ідемо. Це головне. І тут далі йдемо, щоб взяти оцю, от, якщо треба, майстер ворожіння. Ну, я б, я б так би от ще зробив. Тобто, але скіла, діло в тому, що оглушення, воно не, про, не продлівається, бачите, не діє на оглушення, бачите? Тобто, а у скіли, у скіли нашої по навичкам, ну, хіба що то сране оце зменшення швидкості, ну, це бред, там, блін, і шанс не стовідсотковий, ну, коротше, із-за нього можна, звісно, такі там, це я вам просто кажу, як є. Ну, в мене, я ж кажу, в мене є скіла, але, на жаль, немає образів її. Донатить я в таку фігню не збираюсь. А по Джама... Джамарсі ви все, надіюсь, ви зрозуміли. І я не знаю. Справа ваша. Хочете, можете заказати, я вже вам сказав. Так я її качати, ну я не бачу сенсу. Це хіба що, я не знаю, я ще не дійшов. От якщо в судній вежі, ну, тут у мене цей, як його, ну, от, призи ж будуть повторятися. Да. Ну, от, зараз глянуть надо. А чо це у нас так все погано, га? А чо я должен... А де мої рідкісні герої великих левелів?
Ладно, а тут що у нас? Ага. Герої здоров'я. Ну, давайте. Я за те, що хотів сказати, що, ну, дивіться, пофігу, кого тут, тут можна їх, як кажуть, силою волі задавити. От давайте я пройду, просто чи нічого не змінилось з того часу, як я цеєчки. Та як я от то кинув гру, думаю, може тут когось іще ввели. Ну, просто я маю на увазі, що може бути таке, що на ету, на ракову оцю башту, на оці персональні кімнати, може десь потрібно буде ресатель, куди скіла не пролізе. Знаєте, там, от як написано, героями здоров'я, або епіками, або там легами, або там атакерами. Тобто там спецумови. І якщо от вони вам, так сказати, ну, там буде, що підійде Джамарса, і я не зможу пройти, то, мабуть, тільки в тому випадку, ну, я буду цеєчки. Ага, ну, як я й казав. Тобто, частинок нового героя не ввели. І лише на важких от варіантах, оці от персональні, якщо вона понадобиться, тоді я вам її покажу і это. А так, вибачте, але огляд лише теоретичний. На цьому всім вам, перед тим, як сказати до побачення, то хочу попрохати підписатися на мій нікчемний канал, може хоч на старості років, може якісь копійки буду з нього заробляти. Та поставити відео, ну, я не знаю, поставте хоч дизлайк, хоч вподобайку, поставте те, що ви вважаєте за потреби. Отакі діла. Всім пока.